Коли навкруг гримить війна, і горе стукає з бідою, тремтить налякана душа, Бог каже ніжно: і я з тобою. Накрила смутку пелена, і дні окутані журбою, п'єм чашу болю ми до дна, Бог поряд каже: і я з тобою. Спасають всі своє життя, яке розгромлене війною, і там, де віри вже нема, Бог потішає: я з тобою. І хоч погаснуть ліхтарі, заслонить горе все собою, Бог прийде в будень в вихідні сказати: ось я тут з тобою. Бог не купив на перший рейс білет, щоб за світи помчатись, і милість не сховав у кейс, щоб нам всього і всіх боятись. Він залишився з нами тут, розпакував свої валізи, бо знав, до нього ті прийдуть, хто не устиг купити візи у безтурботне майбуття, хто понадіявся на гроші, а повернуло так життя, що тільки з Богом дні хороші. Любов і безмежне співчуття лишили Бога в Україні. Він нам продовжує життя, бо ми для нього дуже цінні. І дістає своїх валіз Господь для нас безмежну щирість. Нам свій підписує ленд-ліз, якому назва Божа милість. Спускається в сирий підвал, де люди збилися юрбою, грозить від вибуху обвал, а Бог шепоче: я з тобою. Бог йде в окопи до солдат, щоб надихнути їх снагою, щоб роту вберегти від втрат, щоби прикрити їх собою. Несе бабусі, що пройшла голодомор, колгоспну ланку, тепла дещицю, бо ж вона сидить на обгорілім ганку, сама самісінька, ніхто серед руїн її не знайде, що вижила, не повезло. Це милість Божа, друзі, знайте. Бог там, де траурний похід, а в нім батьки вкриті журбою. Лиш в Бога є до них підхід сказати: ось я тут з тобою. Бере на руки тих дітей, що залишилися без тата, а в мами сльози ллють з очей, бо до всього згоріла й хата.
А люди осторонь пройдуть, хитнувши скрушно головою. Та Бог, що знає сліз тих суть, говорить їм: я тут з тобою. Він не запізниться туди, де лікар в мерехтінні свічки шепоче раненим: живи. А Бог, немов ковток водички, дає йому знання і сил, щоб смертю міг повоювати, а сам спішить туди, в той тил, де люди зібрані благати про милість в щирих молитвах. Хоч віра й рушиться з журбою, Бог бачить сльози в їх очах і запевняє: я з тобою. І хоч дрижить наша земля, напившись крові, сліз і болю, тривожні вістки йдуть здаля з прифронтових тих ліній болю, душа тремтить від сум'яття, ніде немає її спокою, важливо чути нам слова: дитя, не бійся, я з тобою. Бог говорив оці слова завжди до тих, хто вірить в нього. Дарма, що так гримить війна, в життя вриваються тривоги, і ворог страшить звідусіль, бере у хід всіляку зброю, нас знищити – то його ціль. Та каже Бог: я із тобою. Той Бог, що вивів юнаків з огненної страшної печі, що замикає пащі львів, і що нема такої речі, щоб не корилася йому. Сказав, і скеля дала воду, все підкоряється йому, бо він один то має владу, щоб заховати в хмарі дощ, сказати сонцю «зупинися». В цих канонадах бомботрощ, коли всі сили зла взялися, щоб наступом іти на нас, розбити віру і надію, нам біль і смуток принести і зруйнувати твою віру, ти пам'ятай, є добрий Бог, що полюбив тебе без міри. Він в вирі горя і тривог, коли втрачаєм свої сили, спішить до тебе, де ти є, в лікарні, дома, сам з журбою, схиляє він своє лице, щоби сказати: я з тобою. Тому, душе, якщо болить тобі за край свій, що в руїнах, образа у душі кипить, чи стихла пісня солов'їна, і потемніли раптом дні, і сил нема, щоб жити далі, жевріє віра десь на дні, твою надію рвуть печалі, спинись і очі підійми, крізь біль і горе в небо синє, твій погляд Вимитий слізьми, небесний батько зрозуміє і схилиться до твоїх ран, бинтом любові перев'яже, розвіє той журби туман, до серця зраненого скаже: не бійся, дороге дитя, не бійся, бо я тут з тобою, яка би не була журба, її розділить він з тобою. А як додому вже прийдем, будем від бід відпочивати, ціну простих тих слів збагнем, що помагали нам долати тернисту стежку в рідний дім. Тому у вирі неспокою дай, Боже, чути голос твій, дитя, не бійся, я з тобою. Слава Богу.